Це лучанин, військовослужбовець сотої бригади Віктор Мельничук. Поруч його молодша донька Катерина і п'ятирічна онука Богданка. В їхню сім'ю прийшла біда. В Каті виявили страшну хворобу – лейкоз.
Страшно. Бо, як то кажуть, <clears throat> кожного разу не знати, як там далі, що що. От і все. А в мене є дитина.
Каті двадцять шість років. Богданку виховує сама, без чоловіка. Дівчинка з'явилася на світ недоношеною, з повною глухотою, має Д Ц П. З народження і ще досі Мельники борються за її більш-менш нормальне життя, а з вересня минулого року ще й за життя її мами.
З двома е, воюєш, і з агресором, і з її болезнью. Ось. Просто я мушу свій виконати долг як мужчини і батька, і діда, щоб за них заступитись.
Віктору п'ятдесят п'ять років. На передову пішов сам у перший день Великої війни.
Подивився по телевізору на то все, що робиться в країні. Вона проснулася маленька, подивився на її сонне оченята. Е, дід, піднімай на задницю і вали в воєнкомат. Пішов вечором, приїхав вже в формі, вони всі в шоці були, що я вже військовий.
Про недугу доньки дізнався, будучи на фронті, на Лиманському напрямку.
У мене була дуже велика втома і були синяки по шкірі. Я здала аналізи і в приватних клініках, і в державних. Показали дуже високі лейкоцити. Коли вже там сказали до гематолога, тому що підозра на, ну, на онко, ми попали до гематолога, і гематолог направив нас далі на аналізи, і підтвердився гострий мієлоїдний лейкоз.
Після складних хіміотерапій Катя домоглась ремісії. Все було добре, поки не прийшли результати планових аналізів. Стався кістковий рецидив. Її тато тоді був на фронті, тож з цією страшною звісткою дівчина вирішила зачекати. Та коли усвідомила, що її життя на волосині, таки сказала.
Моя дитина. І серце болить. Така. Мій дід колись сказав, каже, така пословиця, така, вріж одного пальця болить, вріж другого пальця болить, так само дід. А, гроші не в цьому, саме головне, щоб вона була здорова. От для кого треба жити.
Віктор – єдиний чоловік у цій сім'ї. Старший зять помер, менший – батько Богданки відповідальність за сім'ю не взяв. На порятунок Каті треба один мільйон двісті тисяч гривень. Таких грошей у Мельників немає, тому просять допомоги в небайдужих.
Зараз направляють мене за кордон для лікування, а потім для пересадки кісткового, тому що, щоб мені повноцінно жити, Е, І виховувати доньку, мені треба робити пересадку кісткову. І, ну, це вже здає сто відсотків, що я буду здорова до кінця життя в ремісії.
Половина необхідної суми у Мельників вже є. Ці гроші зібрали побратими Віктора.
Помогли, відгукнулися. Підійшов до нашого комбрига, сказав таку ситуацію, то він каже, зразу відгукнувся.
Зволікати з операцією жінка не може, бо чим далі, тим менше в неї шансів.
З кожним днем гірше, то що, ну, здоров'я вже не те. Ходити тако не можу. Ну, важко, але будемо надіятися, що все буде добре. Що вилікуюся і заради малої буду жити.
У польській клініці лучанку чекають вже. Найбільше Катя переймається не за себе, а за доньку. З собою взяти дівчинку жінка не може, а довгих розлук та ще й такої великої відстані між ними досі не було.
Серце розривається, бо вже завтра їдеш. І вже все. Накриває, чесно. Дуже сильно. Ну, больно, больно. Серце розривається, душа, душа розривається, бо скучатиму за нею, за всіма. Але я розумію, що воно мені треба, щоб бути здоровою. То.
Врятувати маму маленької Богданки, доньку військового, який вже третій рік боронить кожного з нас, можна, переказавши гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на екрані.
Думаємо, що люди поможуть, щоб зробити операцію, пересадку. Хочу жити, чесно.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.